Вітаю всіх шанувальників шведського бренду Oriflame. Сьогодні я вам покажу свій заказ по третьому каталогу. Це перше замовлення. Тут продукти, які я заказувала для себе, і ті, які я радила заказати своїм клієнтам. Значить, заказ прийшов через 30 годин після оформлення замовлення на сайті. Значить, всередині, як завжди, накладна, значить, з переліком продуктів, замовлення, сума замовлення ви бачите. Так, і що всередині. Значить, морський кальцій, дуже рідко він буває за знижкою, і завжди його треба брати, бо якось коли його п'єш, він засвоюється повністю. Буває, що береш кальцій і п'єш, і він якось відкладається, буває, на зубах таким каменем, тобто не засвоюється повністю. А цей дуже легко засвоюється і зразу видно результат, коли його п'єш по нігтях і волоссю. Астаксантин. Дуже раджу всім брати. Це продукт, який дозволяє боротися з вірусами, а також мощний антиоксидант. Я дивилася обзор Ірини Басюк, і вона розказала, що їхала на курорт і якраз вийшло, що вона трохи прихворіла. І випила буквально, вона каже, що коли вона йде захворювання, то вона п'є навіть 5 таблеточок астаксантину. І вже казала, що на другий день вона вже купалася в басейні. І я взяла це собі на заміточку, коли була знижечка на астаксантин, я замовила собі. І в мене так сталося, що на Новий рік я теж прихворіла, і зразу я не пила 5, але я пила 3 астаксантина, один був, це Wellness Pack, астаксантин тут є одна капсула, і я пила зранку, наприклад, Wellness Pack, а ще додавала 2 астаксантина в обід і ввечері. І дійсно, ну, хвороба якось проходила в легкій формі, і я не втрачала, скажімо так, працездатність. Wellness Pack. Зараз, якщо ви оформлюєте підписку, то два wellness пека ви оплачуєте, а третій вам приходить безплатно. Крем для очей Wound. Це я взяла продукт за доставку. Доставка зараз трошки подорожчала, 85 гривень. І я взяла цей крем, і виходить, що він мені коштував мінус доставка. Тобто це теж вигідно. Маска, нічна маска, це просто я всім раджу дівчатам, і особливо 50+. Відновлює шкіру, шкіра на ранок. Це нічна маска. Зараз вона за дуже гарною ціною йде. На ранок шкіра буквально розгладжена, відпочила, просто, ну, дозволяє скинути багато років. Набори, лімітки нові. Дуже цікавий б'юті аксесуар для нанесення туші, і навіть за допомогою його можна підвести, я бачу, стрілочки. Капсули New Age з пептидами. Лак, він майже прозорий, але має, дивіться, дуже гарний перламутровий перелів. І помада, нова помада 5 в одному. На жаль, нема кольорів, але я вже взяла ті кольори, які вже були. Ну, просто засіб, який особисто на мене оказав лікувальний ефект. Спочатку я подивилася, губи з синіх стали такими рожевими, як я її наносила буквально другий раз. Ну, а відновилася якась мікроциркуляція, природний колір поліпшився. У мене вже вони були такі трохи синюваті. А далі дивлюся, якось і об'єм поліпшився. Тобто у мене була вже така верхня губа, я її навіть не могла накрасити, вона якась, ну, така деформована була. А це я бачу, і в мене відновилася верхня губа, і губи стали дійсно наповнені. І це просто вау! Я взяла, особисто я відношуся до типу літо. Ні, швидше, я тип весна. І ось я покажу ці, я взяла два кольори. Я покажу, як на мій тип, як він виглядає з цими кольорами.
І каталог. Новий каталог. Таке замовлення. От, якщо вас зацікавив якийсь продукт певний, будь ласка, пишіть в коментарях, я розкажу вам підробніше за ці продукти. Дякую всім за перегляд і бажаю мирного неба.